Найкраща одноголова вишивальна машина за відгуками покупців за останні п'ять років. Де розмір поєднується з універсальністю, а швидкість поєднується із точністю. Це вишивальна машина Ricoma модель S W D із оновленим восьмидюймовим або новим десятидюймовим блоком керування. Вишиваємо кепки та верхній одяг, персоналізуємо сумки, аксесуари і навіть менші проекти. І все це на одній машині з п'ятнадцятьма голками та максимальною швидкістю тисяча стібків на хвилину. Ця високошвидкісна вишивальна машина втілює дизайн в життя за лічені хвилини. Працює від серводвигуна потужністю сто п'ятдесят ват. S W D розрахована на цілодобову роботу. При цьому вона споживає найменшу кількість енергії в галузі. Надійний кроковий двигун на тридцять шість вольт постійного струму плавно переміщує пантограф, мінімізуючи вібрацію та гарантуючи якість і точність кожного стібка. Завдяки широкому корпусу і високому кліренсу S W D забезпечує достатньо місця для великих і громістких предметів, наприклад, пальто або наплічника. У той час, як її тонка рукавна платформа спрощує вишивку на невеликих предметах, наприклад, рукавах, комірцях, рукавичках та шкарпетках. З великими вишивками можна працювати на будь-якій одноголовій машині Ricoma, але поля S W D вісімдесят на сорок вісім сантиметрів із можливістю розширення до сто двадцять на сорок вісім сантиметрів встановлює нові галузеві стандарти та розширює ваші творчі можливості. Завдяки ширококутній системі для кепок з кутом нахилу двісті сімдесят градусів можлива вишивка від вуха до вуха. Висока якість результатів забезпечується оновленим блоком керування вісім ес із українською мовою меню. Нещодавно оновлений восьмидюймовий інтерфейс може похвалитися чистим і витонченим дизайном, в якому зібрані усі практичні функції машини буквально на кінчиках ваших пальців. Тепер ви можете вибрати дизайн, запрограмувати послідовність кольорів і обрати пяльця прямо на головному екрані перед початком роботи. Зберігайте дизайни на десятки мільйонів стібків на машині завдяки збільшеній внутрішній пам'яті. І при цьому залишайтесь організованими завдяки інтерфейсу керування файлами. Обирайте з широкої палітри кольорів та встановлюйте відповідний колір нитки для кожної голки для швидкого вибору кольору безпосередньо на панелі. Контролюйте розміщення ваших дизайнів за допомогою функцій лазерного позиціонування, попередньо встановлених пялець та трасування дизайна у один крок. Усе це забезпечує рівномірне розміщення, високу якість та повторюваність вишивки із дня у день.
Коли ви готові почати, намітьте контури малюнка за допомогою функції однокрокового трасування. Одним натиском кнопки створюйте приголомшливі аплікації, використовуючи функцію зміщення рамки машини. Створюйте персоналізовані написи латиною. Із функцією нанесення написів просто введіть ім'я або фразу, і машина автоматично створить оцифрований файл, який ви можете одразу ж вишивати. Починайте і зупиняйте великі вишивальні роботи, коли вам зручно, з автоматичним збереженням пам'яті, що зберігає розташування ваших дизайнів після вимкнення машини. І, коли ваш проект завершено, аналізуйте важливу статистику за допомогою функції відображення звітів. Таким чином, ви зможете встановити стандарти або цілі для своїх майбутніх проєктів. Ricoma S W D – це сьогоднішній день і майбутнє машинної вишивки. Це усі необхідні функції в одній машині. Зателефонуйте, задайте питання у коментарях під відео або відвідайте наш веб-сайт, щоб дізнатись більше.